473 день в Канаді, 29.09.24. Сьогодні неділя, неділя спокійна. Я вже сьогодні виглядаю трошечки краще. Ніс полущився. Дуже все пересихає. Я пробував маститись і кремами, і вазелінами, і олійками, нічого. Я от коли все тече, і шкіра дуже пересихає, бо витирається, витирається, і от полущились губи і ніс. Але нічого. Тут ще деколи від температури вискакують прищики, такий синдром <laughs> називаю, але нічого, то перейде. Мені вже сьогодні краще, сьогодні я вже навіть виїжджав. Що там мені вибило? Хмара. Поїхали по порядку. Я сьогодні спав дуже добре. Розбудив мене десь там під ранок, як під ранок в туалет, бо я вчора цілий день п'ю чай, каву, що я тільки вчора не пив, гарячий шоколад, купа, купа всього пив. Тож я мусив сходити в туалет, вернувся і ляг ще, думаю, досплю. І я доспав, спав я до 1:30, до 1:30 спав. Дуже гарно виспався нарешті. Гарно виспався, встав, зібрався. Артур мені подзвонив, чи я приїду на роботу, там хотів, щоб я його забрав з роботи і заодно там ще деякі речі купив. То я кажу, то добре, приїду. Почуваю себе краще, можу поїхати. І паралельно я собі заліз в маркетплейс, там мене питали за один светр, за крісло, до речі, барне, яке я купив в Goodwill теж за $5, поремонтував, я вже його замінив на друге, то, що я показував, воно дуже зручне, оце, що я поставив, воно набагато зручніше, це вже остаточно, ну, я сподіваюся, що останнє моє, побачимо. Може, обновлю, я люблю обновлювати такі от речі, щоб були зручніші. Та як ось це крісло. Дуже мені зручне. Ну, там то було зручне, а це ще зручніше. Сподіваюсь, Джеку там то крісло підійшло і теж комфортно, так як мені. Ну, в нього було багато рычагів, плюс, що регулюєш в яку хочеш сторону, навіть сидіння оце їздить. І воно шматяне, не парить. Так як на шкірі сидиш, воно парить. Тут спинка сильно не парить, і на сидіння я поставив шмату, так що нормально. Вийшов з ситуації. І я знайшов джойстик. Xbox джойстик, в мене їх ціла куча тут вже стоїть. І я зараз за них буду розказувати. Знайшов я в маркетплейсі, я давно перебирав їх. Давно перебираю, ну, скажу, в мене були ось ці білі. Ось ці білі, я там собі відмічав, деякі, це на безпровідній зарядці, вони тут стоять і в основному приходять хтось, я просто бачу, як бавляться. Їх мордують по повній. Оці джойстики, оце все. І я думаю так, я люблю, коли акуратно з тим всім ставляться. Ці нехай вже мордують. Потім в мене з'явились ще ось такі, це від моделі X, Xbox X, це від моделі S.
Такий самий, як ті білі. І цей працює більш-менш, але цей теж беушний і працює нормально. Але я хотів такий, як в мене комп'ютер, клавіатура, мишка вже крута. І я собі знайшов інший, ось такий от Elite 2, серія друга. Xbox Elite. Це проста коробка, я вже його витягнув. Там вон така от комплектація. Крутий джойстик. І він мені сподобався, реально крутий джойстик. Це подарували одному канадцю, а в нього вже такий джойстик є. Ну, по його історії. Але він реально новий. Ні разу не користований, навіть оця наклеєчка ще не здерта. Тут є і зарядка, і куча всяких різних насадок. Змінних ця зарядка на магніті. В коробочці зробили магніт, щоб це все трималось. Знизу спеціальні от ніжки, які теж все на магнітиках, все знімається дуже просто. І так само ставиться. І не вилітає. Я сумніваюся, що мені ці лапки потрібні будуть. Так само оце все на магнітах. Це металеве. І можна ставити простий хрестик, можна оцим користуватись. Це все знімається теж на магнітах. Дуже класно. Можна регулювати потужність натиску. Класний. І подобається він такий, от, такий як мій ноутбук і клавіатура. Колір сірий, з чорним. Класний джойстик. Сьогодні я його отримав. Купив я оцю штучку в Китаї. Вона працює, але це все китайське. Все не таке оригінальне, як ось це. І я знаю, що він новий, я буду користуватися тільки ним один, акуратно, і він буде в мене вічно, так як все решта. Отак, купив я цей джойстик сьогодні. Я знайшов за ті гроші беушний, і його купили. Я не встиг на нього. І оцей з'явився зразу після нього новий. Вдалося мені взяти. Так що такі то справи. Взяв я цей джойстик. І що? Я сьогодні поїхав на секонд. На секонд я поїхав до Артура, бо мав там йому щось забрати, так і не забрав. Але я там був недовго, я приїхав пізно. Десь годинку я там був, вже почекав на Артура, забрав Олю. Взяв я собі молоточок. Взяв я собі такий молоток. Він прикольний, тут пластикова. А ні, всередині якийсь метал. По-моєму, там метал якийсь. Ну, він легенький. Сама оця наконечник важкий металевий, і він маленький. Він мені в toolbox якраз поміщається. Такий малесенький молоточок. Треба. І відкривачку знайшов я там. Оця відкривачка не проста відкривачка для консерв, вона відкриває їх зверху. Як консерву ставиш, зверху затискається збоку, затискаєш, воно там прорізає і по кругу воно знімає верхню кришку. Не зверху ріже, а збоку. І баночка виходить дуже гладенька. В мене подібна була, я собі в Китаї замовляв в Україні. Starfrit. Ну, дуже легко крутиться, все працює. Я вже відкрив сьогодні баночку з цими мандаринками. І сподобалась відкривачка, це найкраще.
І може десь брати на природу, куди-небудь, працює. Тож я взяв тільки дві штучки сьогодні на секунду. Нічого такого. Ох, приїхав додому. Приїхав додому, поїв. Поїв я, повечеряв і приїхали гості. Сьогодні Артур прийшов. Ми, коротше, всі зібрались дивитись мультфільми. Мультфільми подивились Inside Out, другу серію. Оце про емоції. Другу серію я давно вже хотів подивитись, подивились, класний мультик. Супер. От такі от справи. Все. Лист мені прийшов з ENMAX за електроенергію, так що треба заплатити. Сьогодні неділя, треба сьогодні заплатити. В мене там і так депозит, там більше грошей, там вони як беруть $150 депозит, і потім кожен місяць просто платиш, щоб виходити назад в 150. І все. Нічого такого. Так, зараз піду все пооплачую. Сьогодні або завтра, завтра теж вихідний. Буду спати, відсипатися. Зроблю ще собі зараз чаю. 11:30, спати ще не йду, завтра буду спати. <laughs> Все. І буду тестувати ще й джойстик. Купа роботи сьогодні.